Перед переглядом цього відео заповни, будь ласка, нашу анонімну форму. Нам дуже важливий твій відгук.
Привіт, я взагалі займаюся багато чим, але по більшій частині я являюсь творчим діячем, проводжу майстер-класи для різних вікових категорій і взагалі достатньо багато займаюся по такій творчій сфері. Також я є молодшим волонтером та займаюся взагалі волонтерською громадською діяльністю близько з дванадцяти років. Ну, у мене якоїсь такої конкретних цілей на цей момент особисто немає, але є такі невеликі мрії на майбутнє. Це відкрити свою невелику студію творчості для різних вікових категорій, як для, як для дітей, так і для підлітків та для дорослих. Там допомагати розвивати таланти та допомагати знайти себе, своє призначення, можливо, якесь нове хобі і так далі. А, ну, дивись, а, насамперед, зараз у світі та у місті не дуже така а, позитивна а, обстановка та взагалі. А, насамперед, це достатньо важливо для психоемоційної підтримки молоді та не тільки. А, знаючи по собі та по моїм знайомим, через такий творчий шлях достатньо гарно можна відволіктися та зайнятися чим-то, можливо, новим, спробувати щось нове. Та це, ну, достатньо гарно діє на психіку як дитячу, так і дорослу. О, ну, це трошки таке складне питання, але взагалі я думаю, що після покращення ситуації буде достатньо багато як творчих заходів, так, можливо, якихось взагалі центрів, школ та просто аби люди більше звертали увагу на таких творчість, творчість, творчих діячей та, ну, займались тим, чим їм подобається, збирались, можливо, як, якраз на таких заходах, обмінювались досвідом та, ну, займались тим, чим їм подобається.
Я не скажу, що це прям така інша сфера, будемо казати по-простому. Невеликі заходи там, де будуть збиратися, скажімо так, художники або якісь початківці, та будуть обмінюватися досвідом. І е, взагалі була така е, гарна дружня атмосфера, там, де всі спілкувались, розказували щось, е, можливо, разом малювали, щось робили. Наскільки, ну, я була на таких заходах, і я скажу так, це достатньо гарно об'єднує, ти вчишся чомусь новому, можеш навчити, поділитися з кимось іншим, та взагалі це достатньо, ну, класний захід. Я б хотіла б у майбутнього запровадити, ну, щось таке подібне у нас у місті.
Дуже дякуємо тобі за перегляд і просимо тебе пройти нашу другу анонімну форму. Всі форми знаходяться в описі під відео.